Доброго дня, шановні колеги. В студії прес-центру Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг головної державної санітарної лікарки Харківської області Любові Махоти. Тема: епідситуація щодо сезонних інфекційних хвороб, актуальність імунопрофілактики. Любов Степанівна, вам слово.
Дякую. Всім добрий день. Сьогодні ми говоримо про епідситуацію з сезонних інфекційних хвороб та про актуальність імунопрофілактики. Щороку протягом епідсезону, хочу нагадати, що епідсезон – це початок жовтня і кінець травня. В Харківській області на грип, гострі респіраторні вірусні інфекції, враховуючи COVID-19, знову ж таки нагадую, що COVID-19 тепер входить в загальну групу гострих респіраторних вірусних інфекцій, і щороку в Харківській області 10% населення хворіє на ці інфекції. Ця група хвороб, якщо взяти в загальній структурі всієї інфекційної захворюваності в області, становить майже 80%. За результатами аналізу захворюваності, який проводиться щотижня фахівцями Центру контролю профілактики хвороб, з 13 по 19 січня захворіло більше 2,5 тисяч людей, із них 41% – це діти. В порівнянні з попереднім тижнем захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції ми маємо незначне зростання на 3,7%. Якщо взяти питому вагу COVID-19 в загальній структурі за тиждень захворюваності на ГРВІ, то вона складає 0,8%. Це навіть менше на два випадки, чим за попередній тиждень. Показник захворюваності ми маємо 98,58 на 100 тисяч населення, це менше епідпорогу. Епідпоріг у нас складає 415 випадків на 100 тисяч населення. Тобто ми наразі маємо епідситуацію з захворюваністю менше епідпорогу на 76%. Хочу сказати, що з початку самого епідсезону, тобто з 30 вересня, перехворіло у нас в області вже 1,5% всього населення області. Це десь більше 38 тисяч людей. І знову ж таки, як і на цьому тижні, відсоток дітей складає 41.
Перевищення рівня епідпорогу за весь період епідсезону не спостерігався. Але ж зареєстровано 11 летальних випадків від COVID-19. Середній вік померлих 68,5 років. Ми маємо померлих 40 років і до 89. Хочу звернути вашу увагу на те, що жоден з померлих не був вакцинований ні від COVID-19, ні від грипу. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року захворюваність знизилась на 18%. Тобто і COVID-19, якщо порівнювати період, який ми вже пройшли епідсезону, з аналогічним, становить 3,3%. І він в 4 рази менша захворюваність на COVID-19 в цей сезон, чим в минулий. В цьому сезоні ми маємо 1200 випадків ковіду, а аналогічний період минулого року було 5290 випадків. Тобто в 4 рази менше ми реєструємо захворюваність на COVID-19. Хочу відмітити, що переважна більшість захворілих на COVID-19 – це майже 90% дорослі люди. Центр контролю профілактики хвороб в рамках здійснення епіднагляду постійно проводить вірусологічний моніторинг циркуляції збудників респіраторних інфекцій. І в результаті цих досліджень лабораторно підтверджена циркуляція на території нашої області коронавірусу SARS-CoV-2, рино, адено, РС-вірус, бокавірус, метапневмовірус, парагрип і вірус грипу Б. І в зв'язку з недавньою резонансною інформацією в медіа про метапневмовірусну інфекцію, хочу більш детально про неї проговорити. Отже, в цьому епідсезоні в Україні метапневмовірус виявлено у 14 людей. В минулому епідсезоні було виявлено 24 випадки цього захворювання. Жодного летального випадку не зареєстровано, і всі хворі отримали адекватне лікування, і всі одужали. Що стосується нашої області, то з початку епідсезону цього у нас зареєстровано 3 випадки захворювання на метапневмовірусну інфекцію, 2 випадки у дітей віком 5-14 років і 1 у дитини 4 років. Якщо взяти минулий епідсезон, то в минулому епідсезоні було зареєстровано 5 випадків Метапневмовірусної інфекції. Станом на сьогодні <clears throat> тенденцій ніяких до розвитку спалаху цієї інфекції як в Україні, так і в Харківській області немає. Отже, метапневмовірус – це традиційний вірус, який циркулює в Україні протягом кожного епідсезону. Тобто ситуація з цього інфекційного захворювання рутинна і контрольована. До речі, цей вірус вперше був виявлений у 2001 році, майже 25 років тому. Поширюється він повітряно-крапельним шляхом під час кашлю, чхання, розмови. Симптоми аналогічні застудним захворюванням, звичайним гострим респіраторним вірусним інфекціям. Гострий початок, слабкість, біль у горлі, кашель, нежить, гарячка. Тобто нічим він не відрізняється. І найбільший ризик щодо інфікування цим вірусом мають діти й дорослі з хронічними захворюваннями і особи з ослабленою імунною системою. Якщо порівнювати метапневмовірус з грипом, то він протікає значно легше і дуже рідко викликає ускладнення. Специфічного захисту, тобто вакцини проти метапневмовірусної інфекції немає, і у нас залишається неспецифічна профілактика. Це часте миття рук з милом, дотримання гігієни кашлю, необхідно прикривати ніс та рот серветкою. Якщо немає під рукою серветки, треба використовувати згин ліктя для цих процедур, уникати контакту з хворими людьми і проводити дезінфекцію поверхонь і предметів, які можуть на собі накопичувати віруси і мікроби. Отже, на сьогодні запобігти інфекційним захворюванням дає змогу вакцинація. Якщо взяти глобально, то в усьому світі розроблені вакцини для близько 60 інфекційних захворювань. В Україні, <clears throat> згідно календаря щеплень, на сьогодні ми проводимо обов'язкову вакцинацію 10 інфекцій. Це туберкульоз, вірусний гепатит Б, дифтерія, правець, кір, кашлюк, епідпаротит, краснуха, поліомієліт і гемофільна інфекція. Цей перелік періодично змінюється, поповнюється відповідно до потреб і стану інфекційної захворюваності. Так, у 2026 році з 1 січня плануються суттєві зміни до календаря щеплень.
В ньому передбачається, що на мій розсуд дуже важливо внести обов'язкове щеплення проти вірусу папіломи людини. Для дівчаток 12-13 років воно однократне. Це дозволить зменшити ризик розвитку раку шийки матки і також порожнини рота, горла, статевих органів. По прикладу <clears throat> європейських країн, у яких це щеплення є обов'язковим, там набагато менше реєструються такі захворювання. Разом з тим, в оновленому календарі щеплень передбачаються зміни схем імунізації проти туберкульозу, наприклад, БЦЖ. Раніше ми проводили вакцинацію діток на третю-п'яту добу. Зараз пропонується внести в новий календар, який набере чинності з 26-го року, щеплювати дітей на другу добу, тобто через 24 години після народження. Також щодо поліомієліту, гепатиту Б, кору, паротиту, краснухи, ну, наприклад, КПК, це кір, паротит, краснуха, планується проводити в один рік і в 4 роки. Раніше проводили в один рік і 6 років. А якщо дивитися на приклад європейських країн, то вони наразі проводять в 2 роки. Тобто ми поступово наближаємося до європейських вимог. І це не просто так, а й працює група НТГІ, науково-технічна група експертів з питань імунізації, вивчаються всі ці питання і вносяться поступово зміни до календаря щеплень. <clears throat> Також передбачається <clears throat> використання більше комбінованих вакцин, щоб в одній вакцині було декілька інфекцій. Це зменшує кількість ін'єкцій для дитини і скорочує кількість візитів до лікаря, чим зменшується ризик десь підхопити якийсь вірус чи мікроби при візиті до лікаря. Крім обов'язкових щеплень, в Україні є рекомендовані, які також мають високу ефективність проти небезпечних інфекційних хвороб і як для дітей, так і для дорослих, <clears throat> в тому числі по нашій темі від сезонних інфекційних захворювань, це рекомендовані щеплення від грипу та COVID-19.
Хочу зразу ж зазначити, що одночасна вакцинація від грипу і COVID-19 можлива, доцільна і цілком безпечна. Я в минулому році так на собі робила. Ми були в Києві на нараді, у нас приїхала мобільний автобус, запропонували такі послуги, і ми робили в одну руку грип, в іншу руку COVID-19. <clears throat> Вакцинація проти грипу саме медичних працівників обов'язкова, які щоденно людей, які перебувають в місцях скупчення від масового скупчення, і люди з ослабленим імунітетом. Це все дозволяє знизити поширення грипу і ризик виникнення тяжких ускладнень. Сьогодні ж вакцину від грипу можна придбати в аптечній мережі і можна вакцинуватися в любому закладі охорони здоров'я. Щеплення проводиться в цьому році вакцинами від грипу, які пройшли реєстрацію, дозволені до застосування. Це Ваксігрип Франція і GC Flu виробництва Корея. Вакцинація населення проти <clears throat> COVID-19 також дозволила знизити епідпоширення цієї інфекції і тяжкість, саме головне, знизила ризик тяжкого протікання цього захворювання і також рівень смертності серед захворілих. Вакцина для профілактики коронавірусної інфекції, хоча вона і є рекомендованою, але ж на сьогодні вона проводиться безоплатно, вона забезпечена поставка цієї вакцини державою, і наразі на складі Центру контролю профілактики хвороб зберігається 14 тисяч доз вакцини Pfizer Comirnaty. Ця кількість достатня для забезпечення потреб закладів охорони здоров'я. І акцентую знову ж увагу, вона проводиться безоплатно. Також є вакцини для рекомендованих щеплень, які не входять в календар обов'язкових. Це гепатит А, можна провести щеплення, пневмококова, менінгококова, ротавірусна інфекція, вітряна віспа. І поки не набрав чинності новий календар щеплень, ми можемо уже й сьогодні щеплювати дівчаток проти вірусу папіломи людини. <clears throat> Ми знаємо, що за рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я об'єм охват щепленнями повинен бути 95%. Це дуже складно, але ми разом з Департаментом охорони здоров'я працюємо і маємо непогані результати. В 2024 році показники вакцинації по Харківській області з ряду інфекцій перевищили Показники не тільки минулого року, а і довоєнного 2021 року. Тобто такі складні умови 22, 23, 24 рік, воєнні роки, але ж нам вдалося збільшити охват населення проти багатьох інфекцій вакцинацією. Це значно підвищилося охоплення дітей туберкульозом, поліомієлітом, кашлюком, дифтерією і правцем. Особливо хочеться <clears throat> відмітити останній рік. Ми спостерігаємо в 2024 році збільшення охвату дорослих проти дифтерії і правця. Раніше ми мали відсоток там 40, десь в районі 40. В цьому році ми маємо охват 74% охват дорослого населення, яке підлягало вакцинації в 2024 році. Це досить непоганий відсоток, звісно, не 95, але ж 74 ми маємо в порівнянні з 40%. Це непоганий охват, і я хочу сказати, що цього ми змогли досягнути завдяки наздоганяючій кампанії, яка проводилася в 2024 році по всій Україні, не тільки по Харківській області, кетчап-кампанія, тобто додаткова імунізація проти дифтерії, кашлюку і правця. І вона проводилась також і для дорослого населення. Хочу нагадати всім, що доросле населення проти дифтерії правця має щеплюватися кожні 10 років, починаючи з 16, тобто 26, 36, 46 і далі, далі і далі. Тобто цей показник нам вдалося трішки підтягнути. Значний вплив для якісного проведення вакцинації має те, що ми маємо транспорт, який прикваліфікований вимогами Всесвітньої організації охорони здоров'я, належні склади для зберігання вакцин, і в закладах охорони здоров'я теж зараз достатнє і якісне забезпечення холодового ланцюга по зберіганню вакцин. <clears throat> Ми використовуємо електронні <clears throat> реєстратори температури, які формують електронні звіти, і це зменшує вплив людського фактору під час реєстрації умов зберігання. З метою підвищення обізнаності населення ми проводимо виїзні сесії в віддалені територіальні громади з використанням брендованих автобусів, Транспорту, який надало Міністерство охорони здоров'я за сприяння міжнародних партнерів. І під час цих заходів спільно з медичними працівниками проводяться виїзні сесії, і мешканці віддалених населених пунктів можуть отримати необхідні щеплення. І наостаннє хочу нагадати, що необхідно дотримуватись інформаційної гігієни, щоб не було перекручувань інформації, потрібно користуватися тільки офіційними сайтами, офіційними медіа, щоб мати достовірну інформацію. Дякую.
Дуже дякую за вичерпну інформацію. Нагадаю, із головною державною санітарною лікаркою Харківської області Любов'ю Махотою ми говорили про епідситуацію щодо сезонних інфекційних хвороб, актуальність імунопрофілактики. Дякую, до побачення.
Дякую.